Ми маємо пам'ятати, якою ціною дається свобода. За кожним нашим спокійним днем, за кожною миттю, коли ми можемо бути з близькими, працювати і мріяти, стоїть величезна мужність і самопожертва наших військових. Їхня боротьба – це не лише про війни та битви, а й про збереження нашої гідності, наших цінностей і права на майбутнє. Вони віддають усе, щоб ми могли будувати краще завтра. Саме тому нашим джерелом стійкості є ті, хто творить світло навіть у темряві. Війна – це спільна боротьба. Поки військові тримають фронт, є ті, хто щодня допомагає їм своїми руками, серцями та часом. Волонтери – це ще одна опора нашої країни. Це ті, хто не чекає, а діє. Вони плетуть сітки, збирають допомогу, передають необхідне військовим, підтримують родини захисників і тих, хто в біді. Від великої справи до маленького внеску. Кожен із них робить те, що тримає нас усіх разом і рухає до перемоги.
Як розповідає працівниця бібліотеки, де плетуть сітки, сюди приходять люди різного віку й досвіду. Є студенти, які після навчання знаходять час, є пенсіонери, які не хочуть стояти осторонь, а є навіть іноземці, які підтримують нас у цей складний час.
По-перше, надихає то, що якась хоч якась поміч. Матеріально ми допомогти не можемо, бо ми пенсіонери. А хоч тим ми можемо допомогти нашим хлопчикам, які воюють. Ну, ми і в той же час і спілкуємося між собою. У нас тут є різні групи. Люди постарше, трошки молодші, але всі майже пенсійного віку. Але то я хочу когось підтримувати, а не мене. Мене я вже у віці, мене підтримувати не треба. У мене в знайомих, моїх знайомих є, що воюють на Харківщині, і далі, на Донбасі. То що хоч чимось, ну, щоб була якась поміч. Може, наші сіточки когось спасуть, і, і хлопчики будуть живі і здорові.
Навіть під час війни творчість залишається джерелом натхнення і стійкості, що об'єднує людей і нагадує про те, за що ми боремося. Частина українського суспільства досі перебуває в полоні і фізичному, і культурному. Російська імперська спадщина досі намагається знищити українську ідентичність, але попри це українці продовжують виборювати свободу і на фронті, і у сфері культури. Культура і мистецтво – це наш код нації, наша сила і стійкість. Вони показують, що навіть у темні часи ми не зупиняємося і йдемо далі.
Зеник Арт Gallery – це не проста галерея. Це перший в Україні безбар'єрний простір, де зливаються традиції українського мистецтва з найсучаснішими світовими течіями. Ця галерея більше, ніж просто арт-простір. Вона створена в пам'ять Зеника Козицького-молодшого, який був справжнім провідником у світ мистецтва для свого дідуся, засновника галереї Зиновія Козицького. Твір Олександра Ройтбурда, який зображує три оголені жіночі фігури зі зміями, є глибоко алегоричним і піддається багатьом інтерпретаціям. У класичній символіці змія часто асоціюється з підступністю, злом і спокусою. Водночас жіночі фігури виступають уособленням природи, життя та сил, що протидіють цьому злу. У контексті російсько-української війни ці образи є метафорою боротьби з темною силою, а також ролі жінки як символу української землі, культури та нації.
Арсен Савадов має вірменське походження, він концептуаліст і медіахудожник, один з найяскравіших представників українського трансавангарду. Наш ворог – баобаб, якого ми, на жаль, не розпізнали крізь століття. Світу загрожує ця рослина-монстр, проте окремі земляни дружать з монстрами і навіть готують їм благодатний ґрунт для процвітання їхніх крон. Цей райський обід фламінго та їхніх екзотичних пернатих гостей символізує момент перемовин, де на карту покладено питання прийдешнього дня.
Про безпосередність, про відмінності бачення очима дорослих і дітей, про віру в спасіння слона навіть в утробі удава. Блакитна сталь Михайла Деяка – це каверний малюнок, за яким визначали, хто дивиться – дорослий чи дитина. Михайло Деяк – художник, творчий метод якого в дорозі, себто пластичне творення форми перебуває у постійному пошуку і в підкресленні сенсу. Це вже питання реципієнта, що він в них побачить – капелюх чи удава в парі зі слоном. Усі об'єкти – це образ часу, в якому ми живемо. На думку автора, зараз немає єдиного відбитку, яким можна описати наш час, тому його об'єкти деконструктивні, безформені, вони в постійному русі.
Джерело стійкості – це люди, адже саме вони своїми діями та відданістю тримають нас разом, навіть у найважчі часи.